Усім величезний привіт! Я знову ж таки дуже рада бачити вас у себе на каналі. Хочу продовжити, звичайно, тему парфумерії. Перш за все, дуже хотілося б вас запитати, чи любите ви бюджетну парфумерію? Адже буває так, що люксова парфумерія, наприклад, дуже сильно, скажімо так, уступає у якості, у шлейфі бюджетним брендам. Я на цьому переконалась на особистому досвіді і неодноразово. Я не можу сказати, що вся прям парфумерія бюджетна, класна і суперська, але дуже часто зустрічається гарна, стійка шлейфова парфумерія серед бюджетних варіантів. Зважаючи на те, що зараз нелегкі часи, і зважаючи на те, що бюджетна парфумерія, в принципі, нічим не поступається ні якістю, ні стійкістю, то, мені здається, іноді не варто переплачувати. Я хочу вас запитати в коментарях, чи є у вас бюджетні аналоги люксової парфумерії. Мені здається, всі ми час від часу з таким стикаємось, знаходимо подібні відео на Ютубі, наприклад, або в Тіктоці, або ще десь, і потім нам хочеться це придбати. У мене так сталося з одним із парфумів, який я хотіла би вам показати. Це буде максимально бюджетний польський бренд, називається він Bi Es. І це аналог на парфум від Carolina Herrera Good Girl, який зараз коштує, я пам'ятаю, в злотих він коштував 350 злотих, це десь, ну, на теперішній час, мабуть, тисячі 4-5 тисяч гривень, ціна варіюється, в залежності, де ви будете замовляти. І ось такий смішний аромат, який я купувала за чи то 5, чи то 10 злотих. Тобто вартість його буквально в 30 разів дешевша. Але це просто неймовірно. Я вам навіть не знаю, як пояснити. Я би сама ніколи в житті не повірила, якби мені хтось про це розповів раніше. Він стійкий, він дуже круто пахне, він, знаєте, такий солодковатий злегка, злегка ванільний, він амбровий, зігріваючий, трошечки, мабуть, навіть такий пудровий, там присутні білі квіти, і все це на такій дерев'яній базі. Дуже гарний аромат, і ви можете побачити, як активно я ним користуюсь, і він стійкий. Він дуже, блін, стійкий, він класний в своїй якості. Я влюбилась в цей аромат, я нюхала Кароліна Еррера, там в Сефорі, в Дуглас. І я розуміла, що це дуже-дуже схожий аромат. Не можна сказати, що вони ідентичні, але у них прям сильно багато подібного. І потім я почала цікавитись ось цим ось брендом Bi Es.
Я згадала, що дуже багато разів бачила його в мережі Аврора і дуже багато бачила його в магазинах, таких як Копійочка, можливо, навіть у Watsons бачила, але не пам'ятаю точно. Часто я його бачила у своїх друзів, і в мене в самої навіть були якісь такі легкі парфумовані спреї від цього бренду, але я на них на той час не звертала уваги. А потім, коли я переїхала в Польщу і почала більше ним цікавитись, то виявилось, це дуже класний бюджетний польський бренд, який виготовляють парфумерію, яка схожа на відомі там розпіарені світові бренди. Вони, так би мовити, надихаються цими хітами і створюють типу щось своє, але типу щось дуже-дуже подібне. От. Тому, якщо ви не пробували, я дуже раджу, я вам назву залишу в описі цього аромату. Він обалденний, в нього дуже гарний стійкий шлейф. На одязі він тримається до моменту, поки ви аж не випрете свою одежу. На тілі тримається 6-8 годин стабільно, це точно. Особливо, якщо ви, наприклад, ще на волосся будете його пшикати, то тоді взагалі стійкість у нього шикарнюча. Дуже раджу, придивіться до нього. На сайті Makeup також є цей парфум. Зараз вам покажу парфум, який у мене майже закінчився, але я його так люблю. У мене був такий от міст, і я тепер хочу повнорозмірну версію купити. Взагалі раніше я не думала, що я люблю пудрові аромати. Пудра у мене не викликала ніякої любові і захвату. Тут ще пару капель, буквально залишки залишились цього аромату, але знову ж таки в Польщі, коли я опинилась в Польщі, у мене не було ніяких парфумів. Я зрозуміла, що в мене взагалі немає парфумів, і потім я пішла в Росман і щось там дивилась серед бюджетних ароматиків. І таким чином я натрапила на ось такий аромат. Це Police to be Tattoart. Він мені сподобався своєю легкістю, своєю ненав'язливістю і тим, що він такий, знаєте, дівочий, ніжний і пудровий, і якби такий, знаєте, універсальний. Тобто він пахне прям, я не знаю, я би сказала, що це якась ванільно-пудрова рожево-квіткова історія, такий дівчачий, дівчачий, можливо, навіть троянди тут присутні. Він дуже ніжний і дуже класний. Такого аромату я ще не зустрічала, в принципі, ніде. І я навіть іноді робила так, що до інших ароматів додавала трошечки нотки цього аромату для того, щоб вони ставали більш не такими термоядерними, не такими яскравими, а більш такими спокійними, жіночими, так би заспокоювала інші агресивніші аромати. Дуже він мені сподобався. Police to Be має дуже гарну лінейку парфумерії.
У них просто прекрасні флакони, і кожен флакон їхніх парфумів – це витвір мистецтва. Ви можете переглянути, вони всі створені у вигляді черепів, там є чоловіча і жіноча лінейка, вони всі у вигляді різнокольорових, таких яскравих черепів, тому коли придбаєш такий парфум, то він буде просто прикрасою будь-якого туалетного столику, шафи, куди б ви його не поставили. І мені здається, на подарунок такі аромати теж будуть як дуже цікавий і дуже неординарний подарунок. Але я не можу сказати, що мені подобаються там всі аромати. Мені більшість із тих, що я нюхала у Police to Be, чесно кажучи, прям не зайшли, не подобаються і фе. Є один ось цей, який мені подобається, і, здається, ще один прям рожевий, щось зв'язане з Queen, королева. Ось цей аромат я теж хочу собі придбати. Всі решта якось мені не зайшли геть зовсім. Напишіть, будь ласка, в коментарі, якщо ви знайомі з цим брендом і користуєтесь якимось із цих ароматів, то які аромати, на ваш погляд, варті уваги, можливо, я ще раз їх затестую, можливо, мені сподобаються, не знаю. І про чоловічу лінейку теж напишіть, тому що я нюхала. Я хотіла купити, бо у них дуже гарні флакончики, але виходить так, що там гарний тільки <laughs> флакончик. От. Але Tattoart я вам дуже раджу. Наступний аромат – це аромат «Моя любов». І це просто обалденний аналог на бренд Tom Ford. Якщо ви знаєте Tom Ford Lost Cherry, їхній славнозвісний, максимально відомий аромат, дуже, прям дуже крутий парфум, і про якого ходять легенди, але він коштує, ну, просто нереальних грошей. І є бренд, який називається Guess. Guess раніше я думала, що це тільки бренд, який виготовляє круті сумочки, розпіарені, які постійно мелькають в стрічці Інстаграму. Навіть у мене потім з'явилось декілька сумочок від Guess. Але, виявляється, у Guess є і крутий одяг, крутий спортивний одяг, крутий зимній одяг. У них непогана навіть є біжутерія, але, ну, то ж таке спірне питання. І у них непогані парфуми. Парфумерна лінейка у цього бренду мене більше всього зараз приваблює, і я там знайшла оцей Guess Seductive Red, який є аналогом на Tom Ford Lost Cherry. Він пахне дуже гарною кондитерською, солодковатою, навіть свіжою вишнею і трошечки ніби вишневим конфітюром, але конфітюром, точніше, але це не такий конфітюр, який можна використовувати, наприклад, там тільки осінню або взимку, тому що він прям солодкий-солодкий. Ні, цей аромат, він більш свіженький і класний. І більше всього я використовувала його літом, тому що він якраз от під будь-який такий легкий образ, під будь-який сарафанчик, під будь-яку майку. Ну, дуже гарно доповнює просто будь-який такий дівчачий легкий образ. І не, скажімо так, не утяжеляє образ, а робить його просто більш таким ніжним, цікавим і довершеним. Мені дуже подобався цей аромат і подобається до цих пір. Я обов'язково, як він закінчиться, а він вже майже закінчився, буду купувати собі ще один, тому що я без нього жити зараз не можу. Постійно, якщо я не знаю, що використати із парфумів, то я беру саме цей аромат. І хоча це і такий fragrance mist, тобто це навіть не туалетна водичка, але в нього дуже крута стійкість. Я би ще рекомендувала придивитися також не до Red, а до Black. Він теж нагадує Tom Ford, наприклад, Noir Extreme або Tom Ford Fucking Fabulous. Там дуже схожі такі є подібні шкіряні, такі нотки мінорні. Але якщо ви хочете щось дівоче, яскраве, таке миле, тендітне, я би навіть сказала, то придивіться саме до ось цього парфуму. Я думаю, що він, як і всі решта ароматів, є на мейкапі. І коштує він досить таки бюджетно, тому я рекомендую його. До речі, рекомендувала цей аромат двом моїм знайомим подружкам, які теж дуже люблять парфумерію Tom Ford, і вони з задоволенням зараз користуються парфумерією від Guess, тому що вона дійсно класна. Шлейф, стійкість, все в ньому є, але за помірною ціною. Що ж, я сподіваюся, вам сподобалось даного роду відео. Якщо це так, то, будь ласка, не забувайте поставити йому вподобайку і підписатись на мій канал, адже попереду ще дуже багато всього цікавого і корисного. Ну, а ми з вами, звичайно, не прощаємось, а обов'язково побачимося в наступних відео і до нових зустрічей. Всім па-па!